Як заробити гроші в інтернеті? У цьому відео я розкажу за певний метод, за допомогою якого можна заробляти кошти, використовуючи певні навички. Тут не буде ніяких сайтів по заробітку, ніяких темок, ніяких криптовалют. Тут буде про конкретну професію, про конкретне навчання, яке дає такий результат. Це відео буде про навик, який можна отримати і заробляти на ньому на протязі довгого періоду часу. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишись на канал та постав свою вподобайку. А ми погнали. Суть і метод заробітку доволі простий. Ми будемо заробляти на налаштуванні таргетованої реклами. Що таке таргетована реклама? Давайте я поясню більш детальніше, щоб у вас було уявлення, з чим ми можемо працювати і на чому ми можемо заробляти. Що це означає? Це є реклама, яку ми можемо налаштовувати на якийсь конкретний зріз людей, будь то по віку, по геолокації, де вони знаходяться і так далі. Тобто таргетована реклама походить від слова target – ціль. Тобто ми можемо цільово налаштовувати рекламу на якихось конкретних людей. Де ви можете побачити цю рекламу? Напевно, гортаючи соцмережі, ви точно попадали на якусь пропозицію рекламну або щось подібного роду. Ви таку рекламу можете бачити в Instagram, ви таку рекламу можете бачити в Фейсбуці, в Тіктоці, також можна побачити таку рекламу в Гуглі, коли ви шукаєте щось конкретне. Це, по суті, і є таргетована реклама. У вас, напевно, вже виникає якесь логічне питання. Де тут заробіток? В чому заробіток? В самій рекламі чи як? Суть дуже проста. Ми шукаємо людей, бізнеси, яким ця реклама необхідна. Тобто їм потрібні клієнти в їхній бізнес, продажі в їхній бізнес, підписники в їхній бізнес. Ми шукаємо таких бажаючих і, власне, надаємо їм цю послугу. Тобто суть доволі проста. Ми шукаємо людей, яким потрібне налаштування таргетованої реклами, і заробляємо на постачанні, грубо кажучи, таких послуг. Також наступне логічне питання, яке у вас, напевно, виникло: а чому людина не може це зробити самостійно, наприклад, а чому вона має вам за це платити гроші? Давайте я також дам відповідь на це питання, яке виникло 100% в вашій голові. Звичайно, що таке налаштування реклами підходить не всім бізнесам, тому що якщо в людей, наприклад, є невеликий заробіток, вони і не можуть вам з чогось платити гроші, правильно? Суть полягає в тому, що ми працюємо з бізнесами, які мають кошти на оплату людей. Але чому вони мають за вам це платити? Це також потрібно пояснити. Перше, що потрібно зрозуміти, для цих людей це є делегування рутини. Тобто вони скидують з себе якусь рутину і шукати спеціаліста, який буде виконувати цю роботу. Тому варто розуміти, що це в першу чергу для людини полегшення її страждань <laughs> в просуванні її бізнесу. Також потрібно розуміти, що якщо в людини бізнес розвивається, їй потрібно масштабовуватись, і вона може шукати людей, які будуть краще виконувати цю функцію. Тобто це буде окремий спеціаліст, який в цьому розбирається Тобто ми. І ми зможемо на цьому, власне, і заробляти, що ми піднімаємо, грубо кажучи, чужий бізнес, приносивши йому дохід. І, відповідно, це є взаємовигідна історія, тобто заробляє бізнес більше, він має можливість вам платити кошти за вашу чесно зароблену працю. Чим таргет відрізняється від блогерства, постів, SMM і так далі? Можна ж просто вести інсту і все, і не вкладатись в ніякий таргет, правда? Відповідь проста. Реклама дозволяє за короткий проміжок часу охопити максимальну аудиторію. А звичайне ведення постів і соцмереж – це є повільний процес, який розвивається. Тобто, якщо ви хочете працювати на майбутнє, ви маєте вести блог, якщо ви хочете заробляти вже і зараз, ви маєте вкладати кошти у рекламу. Скільки можна заробляти на таргетованій рекламі? Ми розіб'ємо це питання на декілька різних відповідей. Перше, про що я маю сказати, скільки може заробити новачок. Людина, яка тільки починає, при певній практиці і набиванню, скажімо так, своїх шишок, може вийти на дохід 200-500 доларів на місяць за доволі недовгий період часу. Звичайно, що всі ми різні, кожен вчиться по-різному, кожен розуміє все по-різному, тому тут реально дуже індивідуально. Але я думаю, що за півроку праці ви вийдете на цей показник. Скільки треба працювати і брати клієнтів, щоб вийти на 500 тисяч доларів на місяць? Як я казав, працювати прийдеться. Тут без того вам реально ніяк. Але якщо ви будете назбирувати цей пул клієнтів, які з вами будуть затримуватись, і при умові, що середня вартість ваших послуг 200-300 доларів, то щоб вийти на 500 доларів, вам треба 2-3 клієнти. Щоб вийти на 1000 доларів, треба 4-6 клієнтів. Скільки часу потрібно на такий ріст? Щоби заробляти набагато швидше, вам потрібно вчитися, вам потрібно набиратися досвіду. Без цього, на жаль, ніяк не вийде заробити швидко. Тут взагалі не буде ніяких швидких грошей насправді. Тут потрібно назбирувати цей досвід і розуміти ваші сильні сторони. Але за рік праці ви отримуєте бажаний результат в розмірі 500 тисяч доларів на місяць з таргетом. І знову ж таки, це є поступовий процес, і багато чому він залежить від вас самих. Чи є стеля у заробітку на таргеті? Я думаю, що насправді стелі немає, оскільки можна знайти цікаві проекти, які працюють за різними методами фінансової мотивації. Тобто хтось може платити вам за ліди, хтось може платити вам за відсоток з виручки. Таким чином ви можете мати просто реально необмежений дохід. Тобто, якщо ви ходите на більш серйозніший рівень, то дійсно можна сказати, що стелі у вас не буде. Чому бізнес готовий платити гроші за таргет? Все дуже просто. Люди делегують вам роботу, люди хочуть так масштабовуватись, підвищувати свої доходи за рахунок того, що якусь частину цієї рутини вони делегують іншим. Плюс реально хороший толковий спеціаліст може значно підвищити показники у бізнесі. Що потрібно знати та вміти, щоб стати таргетологом? Чи треба бути технарем, фізиком-ядерщиком, щоб в цьому розібратись? Ні.
Ця інформація, вона є базова, з нею доволі легко працювати. Саме основне, що її треба розуміти. Тобто вам, щоб чогось навчитись, треба зрозуміти, як воно працює і чому, а не просто це завчити. Так? Тобто ви повинні розуміти механізми, як вони працюють, і в цілому, як це все робиться. Що саме треба вивчити, щоб в цьому всьому розібратись? Щоб розібратись в таргетованій рекламі, треба вивчити, як працюють інструменти таргетованої реклами, вивчити середовище таргетованої реклами, тобто рекламний кабінет Meta, Pixel, аналітика. Ось оце все. Треба зрозуміти також, як працює візуал в рекламі, з чого він складається, і розуміти, як працювати з аналітикою. Всі ці питання закриває мій курс по таргетованій рекламі. По ціні міні-курсу ви розберетеся зі всіма нюансами в таргетованій рекламі, як побудований рекламний кабінет, як працювати з аналітикою, як налаштовувати рекламу на конкретні ніші, як зі всім цим взагалі працювати, як створювати рекламні макети, як писати рекламні текста, як працювати з чатом GPT. Все це є на моєму міні-курсі. Окрім цього, ви також отримаєте додаткову інформацію, додатковий фідбек від мене. Ви можете задавати конкретні питання і отримувати на них конкретні відповіді. Плюс у нас є ком'юніті, в якому ви можете поспілкуватись, знайти однодумців і також разом розвиватись в цьому напрямку. Тому, якщо тебе це зацікавило, переходь в опис до цього відео та отримуй всю інформацію і починай навчання прямо зараз. Скільки часу потрібно, щоб запустити свою першу рекламну кампанію? Щоб навчитись запускати першу рекламну кампанію, потрібно десь декілька годин, щоб зрозуміти, як працює рекламний кабінет Facebook, і пробувати запустити рекламу самостійно і розібратись. До речі, в мене є ціла купа роликів на цю тему, де можна в цьому всьому розібратися. Чи можна все поєднувати з основною роботою та навчанням? Звичайно, що так. Паралельно ви можете навчатись, виділяючи там годину, пів день, щоб ознайомитись з інформацією і поступово туди вникаючи. Тобто я хочу говорити відверто, вам потрібно робити це все паралельно, не кидаючись, грубо кажучи, з крайності в крайність. Це навчання і результат – це є поступовий процес, до якого ви прийдете з часом, практикою і вашим бажанням. Які плюси і мінуси цієї професії? Ну, почнемо давайте з плюсів. Плюс в тому, що ви можете працювати з дому. Вам не потрібно нікуди їздити, не потрібно тратити час на дорогу. Цей час ви можете, грубо кажучи, потратити на себе і використати його якось раціональніше. Наприклад, поспавши на годину довше. В тому плюси, що ваш дохід залежить від вас. Тобто, щоб більше заробляти, так, звичайно, треба більше працювати, Але тут, розумієте, не буде над вами стояти поганого начальника, який буде бачити, що ви стараєтесь, і платити вам менше. Тут ви самі вирішуєте, по якому чеку ви працюєте, з ким ви працюєте, з ким ви не хочете працювати, ну і так далі. Також з плюсів можна сказати те, що ви можете працювати з тими людьми, з якими ви хочете працювати. Це більше вже відноситься до людей, які в тому щось досягнули, які вже розуміють, як працювати, але по факту це також дуже велика привілегія насправді, оскільки ви можете працювати з тими людьми, з тими напрямками, в яких вам подобається, і саме основне результат, в яких ви даєте ваш результат. Якщо говорити коротко за мінуси професій, то їх також багато. Я не збираюсь вас переконувати в тому, що це найкраща робота на світі. З мінусів дійсно прийдеться працювати більше, ніж понаднормово. І таке питання, як ви, наприклад, ви відпрацювали до 6-ї, закрили ноутбук і їдете додому, і вас нічого не цікавить. Тут в цьому випадку це не буде так працювати, оскільки ви маєте нести відповідальність. І вона може настанути в дуже незвичний момент. Це, по суті, по факту може бути роботою без вихідних. Це також потрібно розуміти. Мінус також, який можна сказати, це є відносна конкуренція. Тобто раніше шукати клієнтів, працювати було набагато простіше, оскільки самих таргетологів було менше. А зараз їх, відповідно, більше, і через це в нас дуже висока конкуренція на ринку. Ще також з мінусів, що цей ринок постійно змінюється, в ньому змінюються тренди, і треба, скажімо так, бути на хвилі цього всього, оскільки якщо ви будете відставати від інших, відповідно, ви будете втрачати. Через це, ну, я це можу віднести і до плюсів, тут хто як вважає за потрібне, але це реально може бути мінус. Ну і мінус, звичайно, що тут немає швидких заробітків. Якщо вам треба прийти, швидко в чомусь розібратись і швидко нарубати капусти, це не те місце, де це можна досягнути. Тут це можна досягнути тільки працею, знаннями і своїм упорством. Де шукати перших клієнтів? В першу чергу ми поговоримо, як знайти клієнтів, якщо у вас немає портфоліо. В мене тут є відео, зараз справа зверху ви побачите підказку, або в описі під цим відео ви знайдете, де я більш детальніше розкриваю цю тему. Якщо говорити максимально коротко, вам потрібно пробувати спілкуватися з людьми і ці нюанси проговорювати, що у вас немає кейсів і ви хочете пробувати з людьми щось будувати. Так, звичайно, що ціна за такі послуги не буде високою, але оскільки ви новачок і людина вам може довіритись, і якщо тим більше все получиться в майбутньому, ви зможете мати постійно задоволеного клієнта, з яким ви будете рости, і його бізнес буде рости, і ваш заробіток відповідно також. І як же знайти такого клієнта без портфоліо? Ви можете просто писати по знайомствах, по друзях, можете навіть запустити рекламу на свої послуги і просто якби це проговорювати ці нюанси. В більшості випадків вас можуть навіть і не питатись, чи є у вас портфоліо. Чи реально знайти замовлення через Інстаграм або знайомих? Звичайно, що так. Ви зможете знайти клієнтів через знайомих або по знайомствам, через друзів, через п'яте-десяте, ви можете дійсно це отримати. Один з моїх перших клієнтів такий і був. Це був мій товариш, який відкривав свою доставку.
піци, і я йому в цьому допомагав. Також ви можете писати людям в Інстаграм, хоча я не дуже це рекомендую робити, тому що це перетвориться на якусь спамщину, але писати знайомим і пропонувати свої послуги ви можете. Також ви можете просто в своєму інстаграмі опублікувати декілька сторіс чи рілсів і заявити про це, що ви там таргетолог, шукаєте людей на налаштування на якихось взаємовигідних умовах, і хтось з друзів дійсно це може побачити і почати з вами співпрацю. Які платформи допомагають знайти клієнтів? В першу чергу допомагають знайти фріланс-біржі, чати, групи Facebook по інтересам. На фріланс-біржі точно ви знайдете замовлення, тільки там велика конкуренція. Чати 100% також є вакансії, їх треба моніторити. Групи тематичні також можна знайти багато клієнтів або навіть якихось підрядів, якими можна працювати на постійній основі. Як виділятись серед новачків? У мене також є ролик на цю тему, як спілкуватись з клієнтом. Можете подивитись в описі під цим відео, ви його знайдете. Але також, якщо коротко, максимально говорити тезисно, перше, це треба бути чесним. По-друге, треба розуміти, в чому ви сильні, не займатися спамом, так як я говорив. Не треба всіх підряд замахувати своїми послугами, тому що це також дуже сильно тригерить людей. Я взагалі не знаю, звідки появилась така мода задовбувати людей повідомленнями, бо зараз, чесно кажучи, в нас це дуже розповсюджена штука. Також, щоб виділятись серед інших таргетологів, придумайте собі адекватний конкурентний офер. Тобто те, що ви можете запропонувати клієнту, і це буде взаємовигідно. Тобто якась чи послуга в подарунок, чи якась, не знаю, штука, чи якась ваша особливість і сильна сторона, яку ви можете підтвердити. Особливо, тобто це має бути якась не гарантія, але щоб ви розуміли, що ви можете це зробити. Тобто не треба писати, що там гарантую результат або поверну кошти, чи щось таке. Ну, тобто, розумієте, придумайте щось таке, чим ви будете виділятися. Тобто такі короткі поради допоможуть вам виділитись серед інших таргетологів. Моя історія і як я попав у таргетовану рекламу. У таргетовану рекламу, взагалі в таргет, я попав випадково, можна сказати. У мене був товариш, який мав свою доставку і хотів, щоб я допоміг йому з налаштуванням реклами. Оскільки я вже мав певний досвід з такими речима, це не склало для мене якогось сильного завдання. І я допоміг йому і почав так робити. Також я запускав свою товарку частково, також нині я отримав перший досвід і в певній мірі якісь кошти я також з того заробляв. Через скільки часу я почав заробляти на таргету, відповім, в принципі, я почав заробляти одразу, тому що навіть перші клієнти, з якими я працював, ми вже укладали якісь фінансові відносини. Тобто мій перший клієнт приніс мені гроші. Потім я почав робити товарку, це також приносило мені гроші. Тобто Монетизовував я це все одразу. Як змінилося моє життя з таргетованою рекламою? Не можу сказати, що в мене прям сильно помінялось життя, оскільки я в своєму житті рідко працював десь в офісі з 11 там до 10, <laughs> чи як там кажуть. Я одразу працював так, як я хотів, робив те, що я хотів, але якщо порівнюючи з іншими, ця робота дарує свободу. Тобто ви можете працювати з дому, ви можете працювати з кав'ярні, попиваючи холодне фрапе лате чи якийсь там раф. Тобто ви можете завдяки цьому заробляти і, по суті, не бути прив'язаним до місця. Також я можу сказати, що я вільний і розподіляюся своїм часом так, як я вважаю за потрібне. Тобто в мене не стоїть питання, що я маю відсидіти десь через те, що я маю там бути. Незалежно, чи в мене є робота, чи нема. Ні, навпаки, тут я маю якусь задачу, я її виконую. І все, я вільний. Я далі можу займатися своїми справами і робити те, що мені подобається. Якщо ви хочете розібратися в тому, що таке таргетована реклама, в її інструментах, в тому, як заробляти на цьому гроші, запрошую вас на мій курс по таргетованій рекламі по ціні міні-курсу, в якій ви зможете розібратися зі всіма інструментами і зрозуміти, чи підходить вам взагалі така сфера, чи ні. Там я детально розказую про всі інструменти таргетованої реклами, я розказую, як працювати з цифрами, як створювати рекламні макети, як можна працювати з чатом GPT і полегшувати собі цю роботу. І також ділюся, власне, своїм досвідом. Там не просто, знаєте, якась інструкція, там зроби то-то, то-то, то. Там ще є мій досвід, який допомагає пришвидшити це навчання. Плюс під час цього навчання по нашому міні-курсі ви можете задавати питання і отримувати на них відповідь. І у вас не буде куратора, у вас буду я, який в чаті нашого ком'юніті з радістю відповідаю на всі ваші запитання. Тому, якщо курс вас зацікавив і ви хочете освоїти нову професію, ну принаймні спробувати, в описі під цим відео ви знайдете всю необхідну інформацію.